За цим ставом моє рідне передмістя, якому сам Бог велів називатися Заставським. Там є моя рідна домівка. Колись я її бачив, коли йшов з міста по міський парк. Зараз не видно. Берег був обсаджений тополями, ясенами, вербами, і їх також зараз немає. Навісні став розливався, заливав перед тим пасовиськом, а відтак зацвітали. Калюшниці і різне квіття. Там і прийшло моє дитинство. Збиралися грати різні ігри, футбол. Вечорами старші порубки наймали музик, і були танці, і ми дивилися, що твориться навколо. Тепер також все зникло. У кожному кутку збиралися хлопці і дівчата, і кожен куток виспівував свої пісні. Тепер їх не чути. Кожний дім був городився високими парканами. Сусід не ходить до сусіда і всі живуть немов, кожний у своїй кріпості. Позникали ті прізвища, які були в часи мого дитинства. На превеликий жаль, і моє родове прізвище щезло також. Так вже вийшло на обістця залишалися дівчата, які виходили заміж за хлопців. І ті хлопці приносили вже свої прізвища. Хата, в якій я народився, налічували більше 200 років, і значиться, як реальність у всіх документах, як старої Польщі, так і Йосифінські та францисканські метрики, складених адміністрацією Австрагощини. В цій хаті народився, рахуючи від мене предок в шостому коліні передо мною. Тут народився мій прадід Іван, дід Михайло, батько Дмитро, дати кожного, з яких я знаю, і молюся за покій їхніх душ. Злюбилися мої предки у голубах і в конях. Навіть зараз, коли я хочу сказати комусь, з яких саме років я є, то я кажу що з тих, що мали гарні коні. Фірманували і мій батько, і мій дід, і мій прадід. Оповідаю, що одного разу. Мій прадід Іван віз якогось пана на мостищину під час виборів ще за Австрії, і пан розрахувався з ним тим, що дав йому книжку Квітки Основ'янка Марусю ту книжку любила читати моя баба Марія, але ніколи не могла дочитати її до кінця, бо завжди розплакувалася над долею бідної Марусі. Як виявилося цим паном, який так розрахувався з моїм предком, був не хто небудь інший, як Іван Франко. Моєї батьківської хати, де я народився, зараз нема. На її місці стоїть нова і там живе моя сестра Євгенія, яка молодша від мене на цілих три роки. Я народився 17 січня 1942 року, коли землю скули Йорданські морози. За два тижні перед моїм народженням від запалення легень помер мій старший брат Стефан, а за два тижні по моїм народженням помер мій дід Михайло. Моє Заславське передмістя стиснуте з одного боку станції, а з другого боку озеро. Діватись нікуди. Під час війни, коли бомбардували, люди втікали, Став або кудись інший. Кожен рятувався, як міг. І звідси мій перший спогад. Бомбардують станцію, літають літаки. Горять недопалені хати, вгорі летять цистерни палаючі. Батько несе мене на руках втікає встав. В один момент страшний тріск, страшний посвист. Батько падає з мною на землю і накриває мене собою. До дрібниць, пам'ятаю цей епізод. Навіть знаю, де місце, де це сталося. Скільки разів? Питав батька, чи пам'ятає він це, і чи пам'ятає, де це сталося. Не пригадав. Відповідав тільки сину, чи це бувало тільки раз. Це моя рідна школа, куди мене мати восени 1949 року привела у перший клас. Після війни, після авіаційних нальотів і страхіть, я дуже боявся ходити до цієї школи, бо мені здавалося, що обов'язково дитин літак і скинуть бомби. Тому ходити мені до школи було дуже проблематично. Сестра мене заводила до школи, не встигла вона зайти додому, а я вже був на порозі і плакав. Я протестував, я не хотів ходити. Мені обіцяла бозна, що, щоб тільки наступного ранку я пішов до школи, але все повторялося від початку. Це була гарна школа. Тут були гарні вчителі, гарна перша вчителька. І сама школа була зовсім інакшою. Колись її збудували перед Першою світовою війною, тут була жіноча школа імені Королеви Ядві. Перед школою був гарний віденський квітник, з лівої сторони росли старі дерева, яблуні, де ми постійно ходили зривати ще недозрілі плоди, а з цього боку був ніби спортивний майданчик, потім був город, де ми вправлялись в городництві. І все було в тій школі прекрасно. Я вчився тут до сьомого класу. Потім потрібно було, хто хотів, іти далі в іншу школу. Пам'ять про ту школу в мене залишилася якнайтепліше. Тут були вчителі, які вчили моєго батька, тут були вчителі, які вчили моїх братів і сестер. Вже нікого з них зараз немає. І школа стала зовсім інакшою. Немає ні квітника. Ні спортивної площадки, і навіть зовнішній вигляд цієї школи також став інший. Найбільше чужі вікна зараз дивляться на мене, хоча в серці в мене тепліє, що там, де всередині, ще є частинка моєї присутності. На цій світлині наші вчителі, директор, завуч. пані Цепінська ще з довоєнних вчителів, а це внук Наталія Вахенєнина Плешкевич, якого на допитах зробили калікою. Моєї першої вчительки між ними нема. Вона була зі східної України, звали її Катерина. Вона втекла на захід, бо її чоловік був репресований, але її віднайшли і заарештували. Вона прочала настільки половину року. Потім долучила нас Марія Піх, мати теперішнього професора політехніки. У другому класі до нас прийшла Анна Федорівна Інжиєвська. Вона вчила до випускного 4 класу. У вересні 1939 року її першим ешелоном вивезли в Казахстан. Її віднайшла опісля Ванда Василевська і зібрала у Москву у дитячий інтернат польських сиріт. 1950 року вона повернулась додому і прийшла вчителювати у нашу школу. Вміла все. Грала на скрипці, вчила танці, вчила англійську мову, керувала шкільним хором. Ось наш четвертий клас. Раніше я рахував кого нема, а зараз тих, хто ще залишиться. Друзі мої, де ви зараз? Багатьох доля порозкидувала по світах, багато пішли в інші світи, а я всіх вас бачу якось тут, на цій старій світлині. Бідне, застрашене, голодне післявоєнне покоління дітей. Це моя друга рідна школа. В ній навчався у 8-10 класів. Городоцька середня школа номер 2 Вона між будинком Логниного Заркевича і Костьолом. Вона була збудована. На початку ХХ століття була чотирикласною, звичайно, із польською мовою навчання. Відомо було тим, що в ній працював вчителем Тит Будзиновський, батько відомого українського письменника В'ячеслава Будзиновського, і посла до австрійського парламенту. Рід їх походив також із села Вовчух. Вчителями школи були випускники Ніжинського педагогічного інституту та Дніпропетровського університету, а вчителем української літератури в 10 класі був випускник Київського інституту народної освіти, шкільний товариш Павла Тичини Омелян Гриб. 2011 року моя школа стала гімназією. Тут для мене прозвучав останній дзвінок на урок. Ось тут був колись палац піонерів, і ми тут писали випускні письмові екзамени, оскільки такого класу, де помістились два випускні класи у школі не було. Це тепер є проблема наповнити дітьми клас. Тоді не було. Всі рвались до знань. А зараз тут мистецька школа імені Петра Андрусєва, уроженська Кам'яноброда, де була ота велика перемога Богдана Хмельницького у 1655 році. Ось на цій сторожівій горі ми випускники городовської середньої школи номер 2 1959 році вийшло зустрічати сонце. Не знаю, чи зберігся такий звичай зараз. Тоді був. По Бу з тої гори я йшов додому, ніс атестат зрілості і скерування на роботу в сільгосптехніки з слюсарем. Вже відцвіли каштани і цвіли акації, пахнули немилосердно. Перспектив жодних. Щоб поступити у вуз, потрібно було мати відповідну характеристику, узгоджену з партійними органами району, а також два роки стажу. Залишався колгосп і сільгосптехніка. Усе таки ризикнув здати документи у Львівський університет. На це не мовив мене отець Онуфрій Малицький. Одного дня він покликав мене і дуже просив. Поїхати та спробувати. Він буде за мене молитись. Він на дорогу мені дав 10 карбонців, які я не взяв, бо сказав, що мені такі гроші дасть батько. Батько дав, його ж молитва були щирі. Він помер, коли я був в армії. Я знав, що не поступлю, не було жодних шансів. Тому питання про факультет було другорядне. Найближче до дверей був стіл, де брали документи на хімічний факультет. Я склав сім екзаменів на відмінно і став студентом хімічного факультету Львові. Мені було 17 років. Часто переглядаю старі документи, літописи, архівні матеріали, і завжди в них намагаюся знайти щось про мій рідний городок, якого я давно покинув і з яким я завжди є думками. Я знаю, що я вже львів'янин, але я своїм дітям розказую і внукам про моє місто. У цьому фільмі я багато не розказав про ті події, які були пов'язані із містом городком. Не все там було таке, що можна було захоплюватися, але в більшості випадків так. Я, наприклад, дуже тішуся, що Городок, ми не того не усвідомлюємо. Як багато Львів завдячує цьому маленькому, зараз провінційному забитому містечку. Якби не городок і не було в ньому такого священника, як Лев Трещаківський, то навряд чи ми мали народний дім у Львові. Народний дім це була та інституція, з якого пішло розвиватися все українське. Там були редакції газет, там були товариства, там був Іван Франко, там народжувалися різні партії, там виникала національно визвольна думка, і вона ширилася на всю Україну. Я тішуся і гордість з того, що саме Лев Трещаківський був тим. Який спонукав львів'ян організувати перший професійний театр. В цьому Народному домі була створена сцена і був створений перший театр. На превеликий жаль, потім був захоплений ворожими українськими силами, і українці так не могли ним скористатися. Я обійшов увагою і той факт, що українська імміграція, та, та імміграція, яка вийшла із міста Городка, не могла створити в Америці своєї общини, своєї громади, бо її було надто мало. Але сьогодні, коли беру томи із списками репресованих, Тих людей, які полягли у Сибірі, в Казахстані, то ось там була справжня велика городоцька діаспора. Мої земляки не втікали в пошуках легкого щастя за океан, вони залишалися вірними своїй землі, вони працювали на ній в крові її поті і були завжди такими, що любили цю свою землю. І я саме ними горжуся, я тішуся і гордість з того, що я один із тих. Я прекрасно розумію, що багато є такого, що я не можу змінити в тому, що робиться за розгородку. Але постійно своїми публікаціями у пресі. Я хочу нагадати, що я пам'ятаю про ті події, які були в городку. Хочу сказати, що найвищою мірою культури нації є його пам'ять. Цій нації пам'ять я хочу сказати, що найвищою мірою культури пам'яті є її точність. Тому з такою точністю, з такими точними даними, з такими посиланнями на архівні матеріали я постійно. Публікую свої матеріали і дуже тішуся, якщо вони знаходять певний резонанс у мешканців мого міста. І в серці буде жити ти моїм, ще більше я люблю тебе з роками, люблю тебе, мій рідний городок, люблю тебе, моє ти рідне місто, нехай благословляє завжди. она я <главляет> завжди бо Благословляє завжди Бог і ангели оберігають звісно, нехай благословляє.